Привіт! На майданчику Морті, і сьогодні ти побачиш саме миле світло на планеті. Забудь про котиків, песиків, капібару, все це навіть поруч не стоїть з нашим сьогоднішнім гостем. Знайомся, Amaran COB 60X. Гаразд, напевно, милота – це не найважливіший параметр для світла, тож давай я зберусь і сьогодні розповім тобі, чому ти маєш його купити для свого сетапу. До того ж, неважливо, блогер ти, знімака чи навіть, не приведи господи, тіктокер. Але перед цим хочу подякувати магазину «Задешево» за те, що першим в Україні підігнав мені допи для цього світла, без яких я вважаю його не зовсім повноцінним, якщо ти знімака. Але про це трохи пізніше, тож якщо тобі потрібен всякий знімальний стаф за хорошою ціною, посилання буде в описі. Отже, це повноцінний LED-моноблок з потужністю 65 Вт, що рівноцінно нашому улюбленому Godox SL60V. І дивлячись на них у порівнянні, в це дуже складно повірити. Aputure випустили дві версії цього світла – біколорний X і просто холодний D. У мене біколорний, і я не бачу сенсу в холодному практично ніколи. Хіба у тебе специфічне завдання і тобі ну дуже сильно треба заощадити 1500 гривень. З самого початку це світло презентувалось як мобільний пристрій, тож усі ідіоти, які напялюють на нього софти з діаметром у 90 см, що з вами не так? У біколорній версії у нас температура від 2700 до 6500, є Bounce Mount, а також можливість працювати не тільки від мережі. Але не будемо з цим поспішати і почнемо з комплектації, тому що в цьому випадку вона варта уваги. Отже, це був удар у саме сердечко. Боже, Aputure, ну навіщо? Ви повинні були перемогти зло, а не примкнути до нього. Люди, які робили ці коробки, знайте, в пеклі ви будете в них жити. Економити на сумці? Ну блін, просто дайте мені коробку. Найімовірніше, що не всі з вас розуміють, про що йдеться, тож я спеціально припер коробку із-під Амарана, щоб показати наочно.
Це найнезручніша в світі коробка для чого б то не було, особливо якщо в ній є шнури. В неї неможливо швидко або зручно скласти прилад після зйомки. Вона гидко скрипить, вона легко ламається. А якщо в тебе виходить швидко та й так само, як на заводі, все спакувати в неї назад, то ти, мабуть, відьма і тобі час на вогнище, бо в нормальних людей, яких більшість, це не виходить. І так, для багатьох це може здаватись смішним, але коли тобі треба швидко згорнутись з локації, коли тебе чекає машина, там закривається студія або комендантська година, то це реально дратує. У мене хлопці на чувачі грають, хто буде її збирати. Типу мобільне світло з немобільною упаковкою. Фу, гаразд, слава Богу, те, що в самій коробці все компенсує. У нас тут сам прилад, міні-рефлектор, напрочуд довгий кабель у мережу, блок живлення, ще один приємний сюрприз у вигляді арми, та ще й з пальцем для того, щоб кріпити нашу крихітку по-всякому. І майданчик для живлення від NPF батарей. Ось по суті і все. Тепер давай я відразу заявлю допи, про які я згадав вище, але поговоримо ми про них пізніше. Це в нас диворучка під V-mount батареї, а також кабель, щоб цю ручку з V-mount підключити до світла. По комплектації пробіглись, тепер давай обговоримо переваги цієї голови. Перше і ключове – це, звісно ж, розмір і вага, які дають змогу ставити її в дуже тісному просторі. До того ж, практично на будь-якій стійки, що іноді дуже сильно рятує. Завдяки комплектному пальцю її також можна дуже легко гріпувати на сістенди з довгим виносом. Друге – це мобільність. Я виніс цей пункт окремо, тому що вважаю, що вона стає повноцінно мобільною тільки з допами. Але знову таки я зараз говорю саме про знімак. Блогерам це не стане в нагоді, а навіть якщо й стане, їм вистачить і батарей. Але тобі потрібно дві NPF батареї, бо від однієї вона не запуститься. І з урахуванням виставляння світла, тупняків, пауз та іншого будемо об'єктивні. Це за фактом 30 хвилин саме зйомки. Чи вистачить тобі 30 хвилин? У якихось випадках безумовно вистачить, але я це повноцінною мобільністю і свободою не вважаю. Я бачу максимальний профіт від цієї голови тільки в двох випадках. Перше, мене іноді кличуть на маленькі зйомки на 1-2 години, наприклад, коротке інтерв'ю за невеликі гроші, або там, не знаю, зйомка на вулиці, зокрема у вечірній час, типу репортажної зйомки.
Або, боронь Боже, тіктоки. І для того, щоб це мало гарний вигляд, потрібно світло, потрібно думати, від чого живитися. Я починаю уявляти, скільки всього треба тягнути, скільки коштуватиме трансфер і бла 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 бла. І все це перестає бути профітним. Тож зазвичай я від таких зйомок відмовляюсь, але маючи два таких малюка і маленький софт із чайною, та навіть один. Ось так я можу з'їздити познімати на 2 години. Ось це вже цікаво, тому що я або кинув їх у рюкзак, або поклав у невеликий кейс, і все, у мене повноцінне світло просто за спиною. Так, все ще потрібна стійка, але я можу не тягнути з собою важкі манфрота або сістенди, а взяти ось таку фігню, і проблем у мене не буде. А якщо ти знімаєш на умовну соньку, то це взагалі все в твій рюкзак поміститься. Ну, коротше, сподіваюсь, ти зрозумів суть. Друга ситуація, ти, можливо, бачив відоси, де знімають на вулиці і за камерою йде умовний світік за стерою або якимось приладом і світить на актора. Ось у таких ситуаціях, які трапляються частіше, ніж ти думаєш, бо практично ніхто не знімає на вулиці без світла, нам і стане у нагоді наше малятко. Одягаємо ручку, вішаємо V-mount, додаємо софт, вуаля, ти бог світла, і словами не передати, наскільки це зручно, просто і профітно. Якщо ти хоч раз спробуєш зняти на вулиці зі світлом, подивишся різницю, ти більше не захочеш підлаштовуватись під сонечко. Ну, якщо це, звісно, не якась художня робота. Я зараз говорю здебільшого про комерцію, типу репортажки, інтерв'ю та іншої фігні. Ось у цих двох пунктах, як на мене, і криється весь кайф від цього світла. Я його купив одразу, як воно доїхало до України, але я не користуюсь ним у студії, за винятком рідкісних випадків, коли треба ще більше світла. Я користуюсь ним тільки на виїзді і користуюсь з величезним задоволенням. Третє, звісно ж, можливість керувати ним з мого улюбленого додатка Sidus Link. Тут все без змін, все чудово, якщо хочеш дізнатись більше, подивись відео за підказкою вгорі. Четверте, якість світла, якість збірки, зручність використання, а саме наявності екранчика й однієї кнопки. Тут усе на висоті. Не хочу витрачати твій час, розповідаючи, як натискати на кнопку, щоб переключитись з яскравості на температуру. Тепер пройдемося по мінусам, а вони нехай незначні, але все ж таки є. Перше — це коробка. Я вже бомбив, тож просто скажу ще раз, що це мувітон і непотрібний мотлох. Друге — це ціна. Я довго думав назвати це плюсом або мінусом, але це все-таки не дешево. І я беру ціну не тільки за прилад. В контексті простого знімаки прилад 9000, плюс хоча б ручка 1700, якщо немає V-маунтів, ще 3000 за ті самі два акума, хоча цього вкрай мало і по-хорошому треба рахувати 4. З V-маунтами навіть коментувати не буду, якщо в тебе їх нема або ти не готовий їх брати на ренті, то навіть ціну не дивись. А якщо у тебе немає маленького софта, то це ще близько 3000 і усе в сумі буде виходити вже під 17.
Тож це мінус, але не для всіх, і ми розберемо це трохи далі. Третє – це не найкраще конструкторське рішення в додатковій ручці. Це дивний момент, тому що це мінус тільки для людей, які люблять великі V-маунти. Ось дивись, я зібрав все це діло і тепер хочу накрутити зверху рідний маленький софт, який Aputure рекомендує до цього світла. Перший раз я не міг зрозуміти, що відбувається хвилин 10, я його тикаю, тикаю, а воно не тикається. А виявляється, що якщо в тебе великі V-маунти, то софт ти начепити не зможеш, тому що для них тут двох тупо нема місця. Aputure, ви чого мене соромите? Що за геній це придумав? Так, якщо в тебе середні акумулятори, проблем бути не повинно, але в чому проблема була зробити проміжок на 2 см більшим? Так, тут можна колхозити. По-перше, можна перевернути світло в інший бік і ходити з ним як дурник, <laughs> тому що це незручно, мені акум в руку впирається. Система кріплення в V-mount в принципі не супер надійна, а якщо її ще підпирати, рано чи пізно цей V-mount впущу, а це дорого, тож ідея не з найкращих. Ще один варіант – загріпувати його на самій голові. Ніби як все норм, але тепер мене тягне в той бік, на якому цей акум висить. І це знову ж таки незручно, бо важко, і руки будуть труситись. Та насправді, навіть якщо NPF батареї не чіпити, вони трохи підпирають софт, тобто навіть для них тут місця майже нема. А в мене в цьому випадку якраз таки стандартні NPF батареї. Шанувальники скуповувати NPF+, взагалі забудьте, ви їх сюди не впихнете. Тож загалом це те, що мене в цьому приладі розочарувало навіть більше, ніж коробка, а вона взагалі за межами добра і зла. Далі підуть вже мінуси або притягнуті за вуха, або висмоктані з пальця, але тобі ця інформація точно не завадить. Четверте, бачив у двох оглядах, що у чуваків не вмикався прилад на NPF батареях. І вони говорили про те, що, мовляв, не всі китайські акумулятори підходять для цього світла, там або за вольтажем, або ще з якоїсь причини. У мене якраз таки китайські акумулятори і все працює, тож або мені пощастило, або в когось дуже криві руки, і він не докрутив живлення, тому що якщо його не затиснути болтом, то прилад не завжди вмикається. Ну і останнє, бачив ще дурників, які вішали сюди величезні софти і говорили, що, мовляв, конструкція якась ненадійна, хлипенько все. Давай так, якщо тебе це теж бентежить, вітаю, ти теж дурник, пропоную тобі одягти капці, стрибнути на цвяхи, а потім поскаржитись на виробника, що він зробив паршиву підошву. Ще раз, цей прилад не для великих софтів. Так, технічно можливість їх туди повісити є, і він навіть буде їх тримати, але ти все це робиш на свій страх і ризик, адже він для цього не призначений.
Отже, з цим закінчили, тепер давай перейдемо до найцікавішого, для кого це світло. По-перше, це шикарне рішення для блогерів і стрімерів, у яких мало місця, але знову ж таки за умови наявності грошей. Якщо ти цим займаєшся серйозно, то так чи інакше згодом почнеш переходити на нормальну техніку. Тож, обираючи між великою головою і великим софтом у маленькому приміщенні, звісно, ліпше вибрати цього малюка. Друге, для знімак, які багато працюють на виїзді, причому бажано для знімак, у яких вже є якась техніка, і їм не треба докуповувати там акуми, вімаунти, стійки тощо. Але якщо ти знімаєш і працюєш в студіях, то в цілому теж гарний варіант, тому що компактність все ще залишається. Третє, несподівано для весільних знімак. Я, звісно, не експерт в цьому напрямку, але бачив, як знімають весілля. І ось там башка з ручкою, софтом і на вімаунті може дуже сильно зарішати, як на мене. До речі, якщо ти весільний знімака, то відпишись мені в коментарях, що думаєш з цього приводу. Четверте, тіктокери. Знову таки welcome. Усі ті самі принципи працюють і для вас. Ну і звісно, я маю на увазі комерційних тіктокерів, а не Васю вдома з телефоном. Хоча, Вась, якщо є гроші, бери, не пошкодуєш. Тепер кому це світло не підійде? Ну, тут все просто, тому кому дорого. Якщо ти блогер і в тебе немає нічого, тобі таке світло вийде мінімум в 13 тисяч. Якщо ти починаючий знімака і також обмежений технікою, то 14-17+. Тож дивись сам, але особисто я би накопичив грошей і купив. У мене там був відос про стрім сетап, знову ж таки, за посиланням угорі можеш подивитися. І я там казав, що в будь-якому випадку вклався б насамперед у світло, яким я свічу на себе, і вже потім усяке там RGB та інше. Ось тут ситуація ідентична. Що за висновками? Не дивлячись на косяки з ручкою і коробкою, це круте мобільне світло, ну от прям круте. Викинь коробку, поклади його в пелік і радій життю. Момент з вімаунтами неприємний, але не критичний. Все-таки Aputure позиціонує його як бюджетне світло, тож навряд чи вони розраховували, що хтось взагалі масово буде працювати з ним на акумах, які коштують дорожче, ніж світло, з усіма допами і софтом на додачу. До того ж, у всієї техніки є свої приколи, візьми навіть ті ж Arri Orbit. Мало того, що ти маєш купити саму голову за 200 тисяч, так вона ще й працювати без оригінального софту не буде, бо Bones там із чіпом, а софти в них на хвилиночку від 40 тисяч. Ти його тупо не вімкнеш, бо рефлектор у них теж з чіпом і в комплекті він не йде. Тож я, звісно, не задоволений, але все одно планував брати V-mount поменше, тож якось переживу. А ти думай сам, визнач свої цілі та завдання. Тоді питання, чи треба тобі Amaran COB 60, вирішиться саме собою. Ну а якщо ти хочеш зі мною посперечатись і довести, що трупний колір шкіри – це база, а пересвіти обличчя – це модний тренд 23-го року, ласкаво прошу до коментарів. У мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.